Пані та панове, я всіх надзвичайно радо вітаю в нашому ефірі. Ми будемо просто зараз говорити про війну, про фронт, про удари по нам, по, про удари по ворогові, про все те, що вас цікавить, і все заради того, щоб ви не забували. Не тільки в моменти страшних днів, коли на нас сиплеться ІПСО, недостовірна, неперевірена інформація, а кожного дня. Війна триває кожного дня і вже не тільки понад тисячу днів, а направду понад десять років. Вся ця війна, кожен наш день, він оплачений життям наших військових, їхнім здоров'ям, і маємо бути свідомими, що в нас величезний, небезпечний ворог. Про нього, зокрема, теж ми будемо говорити. Не забувайте, друзі, що для нас украй важливо, щоб голос правди було чутно якомога гучніше. Підтримуйте наш ефір, не забувайте ставити свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, на Прямий і на Цензорнет, тому що сьогодні у нас у гостях головний редактор Цензорнет, воєнний кореспондент, воєнний журналіст Юрій Бутусов, якого ми радо вітаємо. Пане Юрію, дякую, що ви з нами. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Пане Юрію, зараз українське суспільство знаходиться під атакою, мабуть, одного із найсильніших ІПСО, хоча треба пам'ятати, що небезпека, вона щоденна і в усіх українських регіонах. Тим не менше, раптово люди в нас згадали, що е, в нас війна і всі бояться тепер удару по Києву, мовляв, через удари по території Російської Федерації. Ви стали ньюзмейкером, та, тому що ви першим повідомили про застосування ракети американського виробництва АТАКМС по території Російської Федерації. То, власне, скажіть, як журналісту так тверезо, чи е, очікуєте ви якогось Армагеддону після цього?
Армагеддон у нас вже майже три роки, так що чогось особливого я не очікую насправді. Але, звичайно, ворог планує удари. Ми побачили, що знову і цю зиму знову Росія завдає удари по нашій енергетичній системі, по системам життєзабезпечення. Тому, звичайно, що це серйозний виклик, і знову це буде дуже важко переживати, можливо, ще важче, ніж коли-небудь у містах. Перше, під ударами будуть знаходитись саме системи енергопостачання, і тому треба подбати просто про своє автономне енергозабезпечення, підготуватися до того, що може бути, може зникнути тепло у квартирах.
Пане Юрію, ветеран російсько-української війни Євген Дикий сказав, що американці на тисячу днів пізніше надали нам право бити по території Російської Федерації, але, на щастя, в нас це право є. Хоча був і американський скепсис, і Ллойд Остін неодноразово говорив про те, що вже бити ні по чому, і це буде нерезультативно. Що зараз ми бачимо з тим, що нам надали цей дозвіл? Я розумію, що війна не закінчиться, і хай це розуміють наші глядачі, і ми так не переможемо Росію, але що в руках на сьогоднішній день сил оборони?
В першу чергу треба подякувати народу і уряду Сполучених Штатів за те, що взагалі нам дають абсолютно безкоштовно в величезних обсягах найсучасніше озброєння. І ті умови, які там політичні є обмеження, це дрібниці в порівнянні з тим, що такого озброєння ми взагалі могли не мати. А тепер ми маємо, раніше удари завдавались по виключно по окупованих територіях, і застосування зброї по окупованих територіях високоточної далекобійної мало величезне значення і завдало ворогу великі втрати. Тепер ми розширили масштаби діяльності. Тому це насправді для нас успішна історія і історія, яка значно розширює наш бойовий потенціал. Втрати ворога значно зросли, і маневр, логістика російських військ, російського, логіст... російського командування значно ускладнилась.
Ну, сьогоднішній день він відзначився тим, що, як зараз вже пишуть видання, була застосована вже і британська ракета Storm Shadow по об'єкту. Це вже інформація від Defense Express, нібито по об'єкту президента Російської Федерації із підземним ка пе в Курській області. Та треба розуміти, що це глибоко під землею, що це е, таке нібито стратегічне місце, стратегічний об'єкт. Пане Юрію, чи відомо вам щось більше інформації, тому що що робить ворог? Він же завжди каже, випустили шість атакамс, п'ять ми збили, шосту підбили, всі Storm Shadow ми перехопили, хоча відео, направду, ну, по ньому очевидно, що ракета долетіла. Чи справді це могла бути така, пробачте на слові, жирна ціль і мета?
Ми не знаємо, розвідка докладає серйозних зусиль, в тому числі і розвідка наших партнерів, для того, щоб точно ідентифікувати цілі. Але треба чесно визнавати, бувають у нас і промахи, коли удари завдаються, на жаль, по пустих місцях. В даному випадку ми, очевидно, очевидно, судячи з координат, а є відео району ураження, очевидно, що всі Storm Shadow, велика кількість, не були перехоплені П П О і вразили ціль. Судячи з того відео, яке викладено в російських соціальних мережах, дійсно удар завдавався по заглибленому командному пункту Збройних сил Російської Федерації, є чітка прив'язка координатами, всі ракети влучили в ціль. Storm Shadow – це дуже точна зброя, очевидно, що ракети не були перехоплені.
Якби ви зараз охарактеризували е, стан української армії в тому сенсі, е, що відомо, ми знаходимося в обороні. Ми бачимо по лінії фронту, і ми з вами трошки поговоримо і безпосередньо про те, що відбувається на Донбасі, що російська армія, вона все ще від, вона все ще знаходиться в наступі. Вочевидь, знову ж таки, ці ракети, вони не вирішують всіх наших проблем, але ем, на Курщині лишаються наші війська, вони виконують свої завдання, вони все ще дають політичного ляпаса Путіну. Пане Юрію, а що от в найближчі місяці може відбуватися? Чи допоки в нас немає достатньої кількості людей і озброєння, ми все ще перебуваємо в обороні?
Звичайно, що ми перебуваємо в обороні. Насправді ми в обороні з першого дня війни, і те, що на деяких напрямках нам вдавалось проводити наступальні операції, це були, це був завжди рівень тактичний, рівень оперативний, але стратегічно Україна завжди знаходилась в обороні, тому що з першого дня війни Російська Федерація мала на фронті значну чисельну перевагу, перевагу в бойовій техніці і багатократну перевагу у засобах ураження. Так само ситуація не змінилась. У нас проблема в тому, що ми, знаходячись в обороні, не реалізовуємо, на жаль, тактику дій в обороні. У нас є проблеми з, із стратегією, і з тактикою. І в той час, як російське командування діє цілеспрямовано, організовано, тактика, стратегія, організація військ є єдиним цілим, і ворог до, до, намагається, добивається своїх цілей, витрачаючи величезну кількість людей, але захоплюючи при цьому українську землю. У нас проблема в тому, що ми поки що не змогли протиставити ворогу свою стратегію, свою тактику. Слова про оборону у нас, вони не підтверджуються діями на місці. Ми нібито в обороні, але насправді, якщо дивитись на тактику, тобто як це реалізовується на місці, ми ведемо нашими силами, які поступаються ворогу, просто зустрічні бої у посадках з противником, який наступає. І на багатьох напрямках це призводить до того, що цей, після такого розміну піхоти ворог просувається вперед. Нам, у нас фактично оборона у нас не будується, і тактику дій в обороні ми не реалізовуємо в масштабах всього фронту. Ну і стратегія оборонна у нас, вона також відсутня. У нас розрив є між стратегічним рівнем, тактичним рівнем, організаційними питаннями, тому що все це не ув'язано в один комплекс. І в цьому ми поступаємо зараз ворогу, і тільки тому ворог просувається зараз вперед.
Пане Юрію, про необхідність реформи і зміни в Збройних силах України ви говорите давно. Хто дивиться, я сподіваюся, що наша глядацька аудиторія дивиться ваші стріми. Ну, ви ж там розкладаєте прямо по пунктах, та, від е, хаотичного зміни командування до якихось абсолютно незрозумілих дій, до небажання повідомляти погані новини. Все це є, все це присутнє, на жаль, в нашій армії. Про це говорять волонтери, про це о, відверто говорять самі військові, такі з великим авторитетом, і Богдан Кротевич, і не тільки. А чи є у вас бодай припущення, чому до ваших слів не дослухається? В тому сенсі, що не тому, що це сказав Юрій БУТУСОВ, а тому, що спробували раз, спробували два, ми наближаємося до завершення третього року повномасштабної війни, то або ти змінишся, або ми загинемо. Що, власне, заважає впроваджувати ці зміни?
Проблема в тому, що Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, від якого залежать всі кадрові призначення в армії, розподіл ресурсів, виділення коштів фінансових, матеріальних країни, зосередження їх для оборони, не дослуховується не тільки там до моїх якихось порад, він, в принципі, ні до кого не дослуховується. Для Зеленського, Єрмака і його п'яти-шести менеджерів, про яких він сам говорить, проблема війни не є першочерговою. Вони не зосереджуються і не намагаються виграти війну. Я думаю, що сам Зеленський просто навіть і не вірить в те, що ми можемо, що ми здатні самі протиставити, протистояти Росії і зупинити її на полі бою. Достатньо сказати, що за цілий рік Володимир Зеленський всього двічі відвідував з короткими поїздками фронт. Перший раз у січні двадцять четвертого року і другий раз позавчора. Він навіть не виїжджає на фронт, будучи верховним головнокомандувачем, для чого? Щоб спілкуватися зі своїми підлеглими і для того, щоб подивитись, ну а чому його рішення, його ставки постійно не виконуються, зриваються і його заяви постійно провалюються. Він говорив багато разів за цей рік про стратегічну оборону, про те, що фронт вдалося стабілізувати, це була його заява, про те, що будуються лінії оборони потужні, виділені великі кошти, що формуються нові бригади, нібито все сказано, і, і постійно Ставка обговорює, там повідомлення нам даються, що Ставка контролює той чи інший напрямок. Але потім виникає провал. Ми втрачаємо міста, ми втрачаємо села, ми не можемо зупинити просування ворога. Чому так? Верховний головнокомандувач, який всім цим керує, за це відповідає і говорить про те, що він за це відповідає в кожному своєму відеозверненні, не, не цікавиться, чому не виконується його рішення, не аналізує, не намагається усвідомити. Тут проблема не в тому, що він Бутусова не слухає. Він командирів бригад, командирів батальйонів не слухає. Він не слухає солдат, сержантів, тих, хто, на відміну від нього, ризикує життям і веде бій у тих посадках пустих, де по волі нашої влади люди без всяких обладнаних позицій з лопатами, автоматами мають зупиняти російські штурми. Ось це проблема. Повна неувага і безвідповідальність Володимира Зеленського до захисту України. І тобто це не питання неуважності до мене, це байдужість влади. Єдине, що може змусити Зеленського, як ми бачимо, звертати увагу і ухвалювати рішення, це виключно громадська думка.
Він чутливий тільки одно, до одного. Коли є сильна, потужна критика влади у засобах масової інформації, в соціальних мережах, тоді він реагує на обурення. А ухвалювати рішення м, розумні, планувати щось, він не збирається, він живе виключно в інформаційній площині. Тому дуже важливо от сильна критика влади, критика Зеленського саме стосовно того, щоб він ухвалював, вимагав рішення, робив кадрові зміни, щоб цей російський наступ був зупинений підвищенням якості організації Сил оборони України, розробкою стратегії і тактики, які мають виконуватись. І ось коли це буде, коли ця критика буде, тоді є шанс, що Зеленський буде діяти. Сам, на жаль, він до дії не здатний.
Цікаво, ви сказали про розробку стратегії і тактики. Це точно, це дійсно не про нашу владу. Президент Зеленський якраз в свіжому інтерв'ю Fox News, ну так спрощено, пане Юрію, він сказав про те, що справді Україна не може воєнним шляхом повернути всі наші території. Ви знаєте, що там є і окрема заява про те, що без американської допомоги ми програємо. І, мовляв, якщо не через воєнні дії, воєнним шляхом повертати наші території до кордону дев'яносто першого року, то дипломатично. Чи тут ви згодні, не згодні? Бо ви сказали, що президент не вірить, що ми можемо та, там, перемогти, воювати, повертати всі свої території проти Російської Федерації. А ми можемо, враховуючи, що в нас нема внутрішньої мобілізації, враховуючи, що в нас немає економічної мобілізації, в тому сенсі, коли вся держава переходить на воєнні рейки і так далі. Та, як приклад, це часи Другої світової, що відбувалося в Америці.
Проблема в тому, от якщо ми починаємо аналізувати заяви Зеленського, які він вірить і розповсюджує, ми розуміємо, що він дійсно не має взагалі розуміння, що таке стратегія і тактика війни. Всі його заяви, те, що ви процитували, вони носять виключно політичний характер. Це не має жодного стосунку до реальності. Поки фронт просувається і ворог продовжує наступ, і поки ми не здатні його зупинити, всі розмови про політичні рішення, дипломатичні перемовини, мир, вибори, все, що розповсюджує Зеленський, це просто, ну, що сказати, це просто маячня. Просто божевільна маячня, яка відірвана від реальності. Реальність інша. Реальність – це Росія наступає, щоб знищити Україну і уникнути будь-яких перемовин про будь-який мир. Ось це реальність. Ніякі мирні перемовини, ніякі виходи на кордони, вони неможливі, поки ми не здатні зупинити російську армію на певних рубежах.
І основна проблема війни, чому я пишу про стратегію, тактику, організацію, про зміни в армії, що ніякий мир в принципі неможливо обговорювати, поки ми не здатні зупинити російський наступ. А чи здатні ми це зробити? Безумовно. У нас є зараз достатня кількість людей, засобів, боєприпасів, дронів, не для того, щоб наступати, а для того, щоб зупинити російський наступ. От коли влада почне, виб'є з своєї голови оці абсолютно захмарні божевільні ідеї про якийсь мир, який вони тут розповідають, і, і припинять брехати суспільству, а почнуть займатися прямою своїм справою, організацію оборони країни і організацію системи оборони. Так от, коли вони це почнуть робити, станеться диво. У нас є достатня кількість командирів, і якщо ми масштабуємо їх досвід управління, успішний досвід організації управління військами, ми зупинимо російський наступ. Ну і після цього, після цього, як всі наступи будуть знищуватись, після того, як буде знищено ще кількасот тисяч російських найманців, так, Путін зрозуміє, військовим шляхом він нічого не зможе добитись. Треба йти на перемовини. І ось тоді наші партнери, наші союзники, США, Європейський Союз зможуть своїми силами, своїм впливом допомогти нам отримати найкращі умови цього миру, підтримати нас. Але поки ми цього не зробили, ніякий Трамп, ніякі США, ніяке НАТО, ніяка Європа не виграє замість нас нашу війну. І відповідає у нас за це Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. За законом і Конституцією це є відповідальність. Якщо він не здатен керувати, а він демонструє свою повну фізичну і психічну нездатність до ухвалення елементарних управлінських організаційних рішень щодо війни, значить він має це визнати і передати оперативне управління війною, створеному в рамках його ставки Верховного Головнокомандувача, іншому органу. Має бути одна відповідальна людина. Ми розуміємо, що це не може бути ні Зеленський, ні Єрмак, вони просто інтелектуально нездатні і по морально-вольовим якостям нездатні. Вони мають передати це людям, які такі компетенції мають. І таким чином буде довіра в силах оборони, будуть результати, нічого складного нема. Ми бачимо досвід наших успішних бойових частин, боєздатних, які відбивають усі російські штурми і тримають позиції, захищають українську землю. І ось що, на мій погляд, зараз пріоритетно, а не розмови про мир.
Ви говорите про складне, про неприємне, саме тому президент Зеленський, як правило, всі ці теми і уникає. Якщо і є в нас проблеми на фронті, він каже, що заслухав доповідь головнокомандувача, що відбулася ставка верховного головнокомандувача, але все це двома-трьома реченнями. Якщо ми, пане Юрію, хочемо дізнатися правду, якщо ми хочемо, не хочемо, але погані новини, це Deep State, це там Юрій БУТУСОВ, Цензорнет, інші воєнні кореспонденти, які знаходяться на фронті. І це те, що ми не почуємо якраз у зверненнях президента Зеленського. Я хочу вас запитати якраз про те, що відбувається на фронтах. За останню інформацію, згідно карти Deep State, менше п'яти кілометрів лишається до оточення Збройних сил України на південь від Курахового. Зараз мережа переповнена ще й відео, що відбувається, яким шквальним вогнем накривається Часів Яр. І, відповідно, це все ті пріоритетні напрямки для нашого ворога, і це ті напрямки, які абсолютно героїчним, титанічним трудом втримують наші військові. Що може бути найближчим часом? Наскільки загрозлива там ситуація?
Безумовно, зараз те, що ми бачимо ситуацію по Курахово, це цей напрямок, який давав нам великі тактичні переваги, оскільки Курахово знаходиться на висотах. На жаль, зараз тактичні переваги в цьому районі перейшли на бік ворога. Зараз утримання подальше цього району для нас перестало бути вигідним. Це об'єктивна реальність, якщо дивитись на карту. Це сталося внаслідок втрати міста Гірник, яке сталося буквально без бою відбулося. Це сталося внаслідок того, що було втрачено місто Вугледар, внаслідок великої переваги ворога і відсутності підкріплень, резервів в цьому районі. І тепер ми бачимо наступне – це падіння Курахова, це, на жаль, перспектива цього року. І, звичайно, що в цих умовах потрібно, потрібно думати про те, що робити далі. І далі потрібно, звичайно, будувати лінію оборони, яку ворог не зможе пройти, тому що після Курахова вони підуть на Велику Новосілу, Новосілку і підуть на Покровськ, Покровськ-Мирноград. І у ворога є всі можливості, якщо ми не змінимо наші дії, не змінимо нашу організацію, стратегію, тактику, захопити ці вузли протягом кількох місяців і вийти таким чином на кордони Дніпропетровської області, тобто центральної України, і продовжити наступ вже в центральній Україні. Це серйозна загроза, тому коли я кажу, що керівництво країни має від своїх марень перейти до реальності і почати діяти зараз, то це пов'язано не з якимось бажанням щось там підказати, вказати, а це оцінка реальної обстановки, це трагедія і це поразка для всієї держави і всієї нашої нації, яку ми маємо уникнути. Ми маємо виграти в цій битві.
І це залежить організаційні управлінські рішення вищого рівня. Вони залежать саме від керівництва держави, від Верховного Головнокомандувача і його ставки. Тому так важливо говорити про їх відповідальність. А в даному випадку ми бачимо виключно їх безвідповідальність.
Трагедія, пане Юрію, це в двадцять четвертому році говорити про лінію оборони, про фортифікації, тому що це все давним-давно мало би апріорі бути вже на фронті. А ми бачимо, як послідовно з двадцять другого, в двадцять третьому, в двадцять четвертому, ну і відповідно в двадцять п'ятому році теж хтось буде дивуватися, на жаль, що в нас немає цієї лінії оборони. Наостанок, дозвольте, я вас запитаю про людей. Сьогодні, я вже не пам'ятаю, Нью-Йорк Таймс чи хтось із західних медіа написав про те, що сьогодні в складі Збройних сил України двадцять п'ять відсотків це добровольці, це фактично ті, хто долучилися до армії в двадцять другому році або були там раніше. Ну і вся решта, більша частина сімдесят п'ять відсотків – це мобілізовані. Ви знаєте, що говорять про реформу Т Ц К, щоб розпустити, народні депутати категорично виступають проти. Ну і там багато в чому в своєму плані стійкості президент Зеленський теж говорив про, про єдність і не тільки, ну, мовляв, будуть якісь реформи в цьому плані, щоб люди йшли до війська, але не таким методом. А що в нас на сьогоднішній день відбувається з рекрутингом і наскільки сильна в нас сьогодні нестача людей, враховуючи слова Джека Саллівана, який сказав, українцям потрібно не озброєння, в чому ми з ним не згодні, а люди.
Ну, знаєте, коли якийсь політик робить якийсь спрощений вислів в якомусь своєму контексті, це важко та й насправді недоречно коментувати, тому що війна – це занадто складний процес, щоб можна було одною фразою сказати, що треба. Не озброєння, а люди. Не люди, а озброєння. Тобто, ну, звичайно, що все не так просто в житті. Потрібно і озброєння, і люди, і забезпечені фінанси. Тобто багато чого потрібно, бо війна – це системний процес. Той, хто вміє діяти більш системно, система, яка краще адаптується, керівництво, яке може застосовувати якомога більше комплексних факторів для впливу на обстановку, то і виграє. Немає такого одного, там кількість людей не визначає все, якість людей не визначає все. Звичайно, потрібно озброєння. Але дійсно, в цілому, я б сказав так, нам потрібно в першу чергу зараз якісні люди на відповідних посадах. Так от, коли у нас будуть якісні люди на відповідних посадах, які відповідають за оборону України, тоді нам значно легше буде застосовувати наші сильні сторони, наших людей, наше озброєння і реалізовувати ті переваги, які вже у нас є в руках. Ось виклик нашого сьогоднішнього дня.
Ну, судячи з усього, пане Юрію, верховний головнокомандувач змінений не буде найближчим часом. Чи предрікаєте ви зміну головнокомандувача?
Я сподіваюся, що якщо буде громадська думка після того, як ми стільки втрачаємо землі, і наступ не здатний зупинити зараз керівництво військово-політичне в першу чергу, я сподіваюся, що Володимир Зеленський має просто визнати свою неспроможність і створити в рамках Ставки Верховного Головнокомандувача орган управління, який буде без нього і без Єрмака керувати, відповідати безпосередньо за військову складову. Сам Зеленський на це не здатен. І це основна проблема зараз. Нам потрібно управління, якісне управління війною, а не управління ось через інтернет і Фейсбук. Бо це дуже тривалий час. Щоб ми створили громадську думку і примусили Зеленського до якихось рішень, зараз на це уходять просто місяці. Скільки говорили про проблеми МСЕК, про корупцію тотальну, два роки, понад два роки, поки не стався скандал з прокурорами, не почали реформувати систему МСЕК. Ну як це, це ж абсурд взагалі. Дрібне насправді питання, яке мало вирішуватися автоматично, і це президент робить через два з половиною роки під час інтенсивних бойових дій тільки під тиском громадськості, через скандал. Ну це ж абсурд. Таких питань в державі сотні, і вони мають вирішуватись швидко, а не чекати, поки в Фейсбуці знову будуть публікації там на тисячі е, репостів. Оце, на жаль, основна проблема, що влада не здатна діяти, поки її не б'ють по голові е, палицею, ну, от, е, громадської думки. Ну, оце проблема. І Зеленський хоча б має, ну, я чому кажу, що він має їздити на фронт? То йому має бути соромно дивитись солдатам і офіцерам, яких він змушує воювати, захищати країну в таких невигідних умовах, яких він прирікає своєю бездіяльністю до таких жертв. І він має зрозуміти, що це не іграшки, це не серіал. І він має віддати повноваження по управлінню війною тим людям, які мають якусь компетенцію. Ну він не має точно, і волі вчитись теж не має. І змінювати щось не хоче. Тому це потрібно міняти.
Ну, принаймні, ми маємо, пане Юрію, головне надбання – це свободу слова, і все ще і громадська думка, і робота журналістів, вона справді існує, висвітлюється і певною мірою із запізненням, але впливає на нашу владу. Дякую вам дуже за цю розмову. Я знаю, що час завжди в дефіциті, і тому це вдвічі велика честь, що ви знайшли можливість з нами поговорити.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую, бережіть себе.
Дуже приємно. Дякую.
Друзі, Юрій БУТУСОВ, головний редактор видання «Цензорнет», на який обов'язково треба підписатися. Ми лишаємо вам посилання для того, щоб ви могли дивитися унікальні, інколи дуже важкі матеріали, які випускає Юрій БУТУСОВ з фронту і з нашими хлопцями, бійцями, з його аналітикою. Ну і, звісно, отак, власне, в короткій викладці, але вся ситуація, що відбувається зараз із нашим військом. І дуже хочеться, щоб не тільки наші глядачі, не тільки думаюча аудиторія слухала і дивилась те, що робить Юрій БУТУСОВ, і інші небайдужі журналісти, і воєнні кореспонденти, а й ще й і влада справді до цього дослухалась. Для того, щоб це відео побачили якомога більше людей, щоб більше людей знало правду, не забувайте нас підтримувати, лишайте лайк цьому випуску, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, обов'язково підписуйтесь на Прямий. Ну і, звісно, напишіть нам в коментарях, чи допускаєте ви, що влада через майже три роки повномасштабної війни все ж таки змінить свою тактику і стратегію, чи ні, не так. Що тактика і стратегія з'явиться, в принципі, і вони побачать всі зроблені помилки і нарешті почнуть їх виправляти. Дякую, що були з нами, дякую, що дивились нас. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.